Почнемо із драматичних подій останньої доби. Стисло.
Масована ракетна атака по Україні. Цієї ночі російські війська завдали ударів по Миколаївщині, Сумщині, Чернігівщині та Київщині. Українським силам П П О вдалося збити понад тридцять безпілотників та дві авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Найбільше дісталося Сумщині. Ракетами пошкоджені інфраструктурні об'єкти у Шостці. Під час гасіння пожежі у Сумському районі російські окупанти повторно завдали ракетного удару. Рятувальники встигли заховатися, перечекали обстріл і таки загасили пожежу. Бійцям протиповітряної оборони столиці вдалося знищити всі безпілотники, які прямували в бік Києва цієї ночі. Жахливий інцидент. У Києві обірвався трос тролей атракціону через Дніпро. Це сталося під час спуску по ньому двадцятирічного юнака. Його брат проїхав хвилиною раніше і чекав його на іншому березі. Обірваний трос перехожі та водії витягли з води руками, але без тіла. Цілий день на місці працюють правоохоронці, рятувальники, водолази. Вони намагаються відшукати тіло уже на дні річки. Ця канатна дорога через Дніпро має довжину п'ятсот сорок два метри. Щоб проїхати її на спеціальній підвісці, треба було заплатити сімсот гривень. Оновлений тролей атракціон працює в Києві з дві тисячі двадцять першого року. Швидкість спуску на канаті могла сягати вісімдесяти кілометрів за годину. Франція не пустить на Олімпіаду майже сотню громадян з Росії та Білорусі. Влада країни, побоюючись потенційних шпигунів, відмовила у в'їзді до країни на змагання так званим російським журналістам, фізіотерапевтам та технічному персоналу. Ймовірно, вони приїхали не для того, щоб чинити теракти, але крім розвідки та традиційного шпигунства, вони можуть отримати доступ до комп'ютерних мереж, щоб здійснювати кібератаку, повідомили в Міністерстві внутрішніх справ Франції.